Українці, українки, наші захисники і наші захисниці. Сьогодні двадцять друге червня, день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни, тієї війни, війни, яка назавжди мала залишитись в історії двадцятого століття і ніколи не мала повторитись, але повторюється. Сьогодні немає дефіциту слів про те, що Росія зробила двадцять четвертого лютого те ж саме, що нацисти двадцять другого червня. Багато про це сказано. Я хочу додати тільки одне: тоді, тоді між ранком вторгнення і поразкою агресора минуло тисяча чотириста вісімнадцять днів. Ми ж маємо звільнити нашу землю і прийти до перемоги, але швидше, значно швидше. Це наша національна мета, і ми маємо працювати на її реалізацію щоденно, не тільки держава, а кожен громадянин, кожна громадянка на тому рівні, на якому це можливо. Від самого ранку я продовжив телефонний марафон заради позитивного рішення по кандидатству для України. Сьогодні одинадцять лідерів. Болгарія. Подякував пану прем'єр-міністру Болгарії Петкову за підтримку України і розвитку всієї її Європи за нашої участі. Латвія. Обговорили з паном прем'єр-міністром Каріншем співпрацю між нашими країнами, між Україною і Європейським Союзом, а також наші спільні можливості захистити Європу від тих криз, які влаштовує Росія, зокрема продовольчі. Греція. Був радий почути слова щирої підтримки України. Маємо з паном прем'єр-міністром однакове бачення історичної ваги рішення, яке очікується від Європейської Ради. Швеція. Обговорили з пані прем'єр-міністром Андерсон перспективи двосторонньої співпраці та взаємодії на рівні європейських структур. Естонія. Подякував пані прем'єр-міністру Каллас за незмінну підтримку України. Обговорили пріоритети нашої співпраці та порядок денний в контексті саміту НАТО в Мадриді наступного тижня. Чехія. Плідна розмова з паном прем'єр-міністром Фіалою. Обговорили пріоритети головування Чехії в Раді Європейського Союзу в наступні півроку. А зараз я впевнений, що голос Чехії за Україну. Бельгія. Подякував пану прем'єр-міністру Де Кро за підтримку нашої європейської перспективи і запросив відвідати Україну. Сподіваюсь, що Бельгія візьме істотну участь у післявоєнній відбудові нашої держави. Австрія. Вдячний пану канцлеру Негамеру за політичну і гуманітарну підтримку, за розуміння потреб України. Ми можемо дійсно зробити дуже багато для розвитку відносин між нашими державами. Словенія. Домовились з паном прем'єр-міністром Голобом, що можемо посилити співпрацю між нашими країнами. Подякував за послідовну підтримку кандидатства для України. Молдова. Говорив з пані президенткою Сандою. Взаємно підтримали одне одного напередодні важливого засідання Європейської ради. І будемо допомагати одне одному швидше пройти цей шлях, шлях до Європейського Союзу. Сьогодні знову говорив з президентом Литви Гітанасом Наусєдою. Висловив йому повну підтримку у зв'язку з ситуацією навколо Калінінградської області Росії. Завтра продовжу такий марафон. Маємо забезпечити максимальну підтримку нашої державі. Ключове європейське рішення. Очікуємо. Очікуємо завтра, надвечір. Окупанти били по Миколаєву. Сім ракет. На щастя, загиблих не було, п'ятеро людей поранені. Були удари і на Харківщині. Є жертви. Обстрілювали прикордоння Чернігівської і Сумської областей. На Донбасі масовані авіаційні і артилерійські удари. Мета окупантів на цьому напрямку незмінна. Вони крок за кроком хочуть знищити весь Донбас. Весь. Лисичанськ, Слов'янськ, Краматорськ, будь-яке місто. Їм потрібно все зробити таким, як Маріуполь. Повністю розбитим. Ось чому ми знову і знову наголошуємо на прискоренні постачання зброї для України. Якнайшвидше потрібен паритет на полі бою, щоб зупинити цю дьявольську армаду і посунути її за кордони України. Я вдячний Сполученим Штатам Америки за допомогу і в розслідуванні воєнних злочинів на території України. Вдячний пану Елі Розенбауму за готовність приєднатися до встановлення справедливості. Він один з тих американських розслідувачів, кому вдалося викрити багатьох нацистів.
Наша спільна слідча група має бути максимально сильною, щоб ніхто, ніхто з російських злочинців не уникнув покарання. І це буде одним з найбільших у наш час внесків у захист міжнародного правопорядку, так само, як перше вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року і двадцять друге червня тисяча дев'ятсот сорок першого року завершились Нюрнберзьким трибуналом. Має завершитись у справедливому трибуналі і двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Росія повинна відповідати за все зло, яке принесла Україні. Підписав сьогодні новий указ про нагородження наших героїв. Державними нагородами відзначено сто дев'яносто п'ять учасників бойових дій, із них сімнадцять посмертно. Вічна пам'ять усім, чиї життя забрали окупанти. Вічна слава кожному і кожній, хто воює за Україну. Готуємось до історичного рішення Європейської Ради. Залишаються лічені години до нього. Слава Україні!